Вбивство в ковельській квартирі. На лаві підсудних екс-поліцейський. Чоловіка обвинувачують в тому, що він вистрілив у свого сусіда. Поранення виявилось смертельним. Без батька лишилося двоє дітей, без чоловіка – дружина, яка ходить на всі судові засідання з надією почути справедливий вирок.
Двоє чоловіків перебували в одній із квартир ось у цьому будинку, що у Ковелі. Напередодні один із них відремонтував авто своєму сусідові, тож той, напевне, на знак вдячності запросив до себе додому посидіти. Опівночі за дверей квартири пролунав постріл. Пораненого ковельчанина госпіталізували до міської лікарні. Через місяць він помер у реанімації. Перед смертю встиг дати показання. Його матір переповіла те, що розказував про той інцидент її нині покійний син.
Він одягався, одягнувся виходити вже з квартири, нагнувся взути черевика, бо ще потім запитував, чи, чи на ньому два черевики було, чи один. От, і він нагнувся взути черевик і каже, чую цок-цок ззаді. Він каже, я оглянувся, ні з того, ні з сього.
Підозрюваного Олександра Гопкала взяли під варту. Через цей інцидент він був звільнений з лав правоохоронних органів, де працював. На судовому засіданні в листопаді минулого року він просив відкласти розгляд, бо написав клопотання на ім'я прокурора про зміну йому запобіжного заходу. Цікаво, що зі слів його захисника, експоліцейський не пам'ятає саме момент пострілу.
Він так і не пригадав, що відбувалося. В певний момент, скажімо так, щось відбулося, і він, він пригадує до певного моменту, а сам, самі обставини спричинені ним смерті потерпілому він не пригадує.
Адвокат, який представляє інтереси потерпілих у суді, переконаний, всі ці клопотання й інші дії з метою затягнути справу. Так, нещодавно Олександр Гопкало взяв собі ще одного адвоката.
Він взяв собі ще одного захисника Олега Ющука, це колишній суддя Луцького міськрайонного суду, щодо якого також були справи. Потім вони відклали засідання, тому що Олег Ющук повинен був познайомитися з матеріалами справи.
Не дивлячись на відкладення засідань з ініціативи сторони захисту, все ж таки на одному з крайніх допитали обвинуваченого. Той ніби свою вину і визнає, однак він досі стоїть на тому, що не пам'ятає моменту пострілу. Тепер же заявили клопотання щодо додаткової експертизи, щоб дослідити, чи перебував обвинувачений в стані патологічного сп'яніння.
Окрім цього, була проведена експертиза. Якби експерт побачив ознаки патологічного сп'яніння, він би обов'язково це зазначив, тому що він проводив його там психологічний огляд.
певний. Тому вважаємо, що це, ну, все-таки продовжують затягувати, щось доводити, можливо, не, ну, неосудність, не скажу поки, не знаю.
Тож на наступному засіданні мають викликати й допитати експерта, який вже проводив експертизу. Тоді суддя й вирішить, чи потрібна повторна. Втім, в разі якщо стороні захисту вдасться довести, що обвинувачений на момент вчинення злочину перебував в стані патологічного сп'яніння, то вони можуть просити в суду навіть визнати його неосудним. Рідні ж покійного Олега Муханькова наполягатимуть на тому, що за вбивство кривдник їхнього родича має понести найсуворіше покарання. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.